Ви уявляєте, це той самий Гарфілд, який знявся в моєму відосі, і зараз він набрав уже більше двохсот п'ятдесяти тисяч переглядів. І от ми можемо знову послідкувати за цим гравцем. Поки що все, що я бачу, це те, що він фармить булижник на автошахті.
Цем.
Да, от таке в нього заняття, він просто бігає і кожен камінчик намагається здобути.
Т.
Для чого, спитаєте ви, та я сам не знаю. З таким успіхом в нього ще й бур є, він міг піти просто в любу печеру, нафармити ще більше.
Ю.
Ну, напевно, в такому випадку він би не був Гарфілдом, якого ми знаємо.
Мо.
І тут відбулось просто нереальне. Уявляєте, він знайшов собі друга. Гарфілд підігнав йому куб, а той пішов до ендерскрині, взяв нагрудник і дав Гарфілду. Отакий от обмін вийшов. Тепер вони кенти на все життя. І походу він задовбався пригати по автошахті, здав всю руду скупнику і відправився на рандомний телепорт. Потім, одягнувши елітри, полетів куди глаза бачать. І походу втомився літати, присів та телепортувався на свою базу. А нахуя, мене питання, ти взагалі літав?
А.
Ну мене це не стосується, тому що я просто спостерігаю Гарфілда свої таракани в голові. Він зараз бере топовий шмот і відправляється на ПВП арену. Я теж тепнувся за ним, але дивлюсь, він уже голий. Мені здається, чи ця тянка його очарувала. Потім я спостерігав картину, як він пиздить з інвізником, а потім просто сйобується. Ох уж цей Гарфілд постійно дивує мене якимись своїми виєбонами. Якщо ви такі ж самі, як і він, то заходьте та грайте на нашому сервері.